Всім привіт, з вами я Павло, і сьогодні в нас на каналі нова гра, а саме, ну типу як ремейк бабки, тільки це, можна так сказати, фанатська версія, випущена на Android в Play Market. І назва, як бачите, трішки відрізняється. Так, ну що ж, давайте починаємо. Так, день перший. Ми тут прокидаємося в своїй кімнаті. От тут така картина. Е, в сенсі. В сенсі. Я ще не встиг вийти з кімнати, а вже вона на мене напала. Так, день другий. Так ось тут є така пасхалка з тою картиною.
Oi oi oi. Bobrito Bondito? El Bobrito Gangsterito. Banditelli Don Bobrelli. El Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Так, треба тікати. Так, все. Тут відкрив той замок. Так, в підвалі наче нічого немає. Так, якось бабку треба обдурухм... обдурухманити. Так що ж ти не спускаєшся? Так, все, наче втік. Так, ці двері не працюють. Та блін, та знов. Падла мене догнала.
Дуже низька стаміна в нашого головного героя. Трішки е, побіжиш і зразу е, головний герой втомлюється. Так, рація, точніше пульт. Так, ключ. Так, я піднімаюсь наверх. Так, сюди ховаюсь. Так, ключ, то мастер ключ. Так, закличу сюди бабку. Так, тут провода перерізаю. Так, треба якось обдурахманити. Так, вона тут щось зависла. Але пішла. Так, я тут. Ей. Ау. Та що вона зависла? Е-е-е.
Щось та бабка зависла. Так, тут молоток. Так, акуратно. Блін. Так і залишається взяти той мастер-ключ. В сенсі. Щось та бабка якась забагана дуже. Так ось і той майстер-ключ. Кличу бабку. Так, все, втік. Ну і на цьому все. Е, це якби був е, ремейк тої бабки. Неофіційна версія на Android, то, бачите, гра така доволі трошки сира і спрощена, тому що це тільки перша версія цієї гри на телефоні. Вона вийшла зовсім недавно, то бачите, пише, що це ранній доступ і е, версія альфа нуль крапка один. Ну і ось, на цьому ми вже будемо з вами закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Павло, і всім па-па-па-па.